Права на видобуток рідкісних мінералів на суму 500 мільярдів доларів. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Пізніше ЗМІ та перші обличчя України спростували інформацію, зазначаючи, що президент не надав згоду на таку угоду. В той час як голова комітету ВРУ з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев сказав, що за 30 років після здобуття незалежності України майже всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям. Тим самим «Слуга народу» дав зрозуміти, що Україна не має права на розпорядження надрами та тим більше передачі їх партнерам, навіть в обмін на військову допомогу. А як щодо статті 13 Конституції, яка однозначно встановлює право власності на надра українського народу, чому Держгеонадра, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, профільні комітети Верховної Ради, на чолі яких «Слуги народу», просто знехтували основним законом та віддали надра приватним структурам?